Карен, ти повернулася?
Я хочу поговорити з менеджером.
Тобі не можна тут бути.
Хіба?
Ні, ні.
Закон про права споживача каже, що можу, тож поклич менеджера.
Ти маєш піти.
Я не піду. Вимагаю, щоб ти слухав усе, що я кажу. Негайно поклич менеджера.
Його немає на місці.
Який же ти нікчемний, тільки подивися на себе.
Я не знаю, де він.
У тебе хоч є уявлення, що тут відбувається?
Я не можу допомогти.
Я знаю сотню людей, які б зробили твою роботу набагато краще. Ти тільки подивися на себе. І це ви називаєте якісним сервісом? Це такий він у вас?
Вибачте.
Де ваш менеджер? Що відбувається? Ось де ти. Що ти тут робиш, Карен? Я повернулася, щоб закінчити те, що ми почали. Я переміг тебе одного разу. Зможу іще раз. О, дійсно? Що це таке? Це твоя погибель. Ні, це неможливо. І ти звеш себе менеджером. Як вас може бути троє? Ми усім розповімо.
Ні, він не прямий.
Ніхто ніколи не прийде до цього магазину.
Ні, закон про права споживача, я цього не казав.
Ні, ви не можете. Він не прямий. Це не пов'язано. Ні. Ні. Це невірна інформація. Невірна. Ні. Це неправильно. Що за жалюгідний менеджер? Ти хоча б можеш? Чекайте мене з першим променем сонця. Я прийду на п'ятий день зі сходу. Алан? А ти ще хто? А ви не знаєте? Я суперменеджер. З тобою то я і маю поговорити. Біла футболка повернулася. Я хочу подати скаргу про стан цього магазину і щодо жахливого обслуговування, з яким нам довелося.
У тебе огидна зачіска. У тебе забагато макіяжу. Той Луї Вітон підробка.
Та як ти посмів? Візьміть свої слова назад. Її зачіска шикарна!
Фу, фу, фу.
Адаме, Роване, вони тимчасово у гнівному паралічі. Ми маємо оточити їх, нам потрібно закрити всі шляхи до відступу. Швидко! А тепер повторюйте за мною. Силою трьох проганяємо вас! Силою трьох проганяємо вас!
Силою трьох проганяємо вас!
Сила всіх співробітників і менеджерів, яким доводилося мати справу з Карен будь-де у світі, тече в наших венах. Силою трьох проганяємо вас! Силою трьох проганяємо вас! І відтепер ви, Карен, і всі Карен у світі, провісники тиранії та зла. Тому ми проганяємо вас з магазину, ніколи не повертайтеся! Працівник у червоній футболці проганяє вас! Менеджер у чорній футболці проганяє вас! Суперменеджер у білій футболці проганяє вас! Силою трьох проганяємо вас! А тепер згиньте в небуття! Де ти навчився цього? Я тренувався потай, готувався до їхнього повернення. Але якою ціною? Ціною усього. Ти можеш це контролювати? Я не знаю. Вітаю, друзі! Дякую за перегляд озвученого відео від what's dub UA. Озвучено уже досить багато відео, тут є два, але на каналі їх набагато більше. Якщо хочете більше нових озвучених відео, підписуйтеся на канал. Так?